Скоріше за все, ти вже чула це слово і чула, що треба просто відпочити, і, скоріше за все, це не спрацювало. Тому що для відпочинку потрібно дещо більше, ніж просто не займатися справами. Якщо ти вклала себе на диван, але при цьому в голові у тебе перфоратором стучать думки про справи, це не відпочинок. Якщо ти лежиш і зневажаєш себе за слабкість, це не відпочинок. Кожна така неприязна думка про себе робить яму, в якій ти знаходишся, ще глибшою. А для того, щоб справді вийти з вигоряння, потрібно повернутися до себе справжньої. Не як до механізму, який зламався і не хоче працювати, скільки по ньому не стукай, а як до близької людини, яку хочеться впізнати, зрозуміти, підтримати саме так, як вона цього потребує. Стати собі не суворим наглядачем з нагайкою, а союзником. І це дуже просто сказати і дуже складно зробити.